Кременчуцька громада продовжує тримати стрій у тилу. Цього разу військові одного з артилерійських підрозділів отримали від міста генератори. В умовах активних бойових дій, коли будь-якої миті може зникнути доступ до електрики, надійне джерело живлення на фронті – необхідність. Більше того, електрогенератори забезпечують роботу всіх ключових елементів бойової інфраструктури – від зв'язку між підрозділами до зарядки дронів, які виконують розвідку та коригують вогонь.
Це вже не перша допомога цьому підрозділу. Ми з вами передавали обладнання цій бригаді кілька разів і будемо продовжувати це робити. Там багато кременчужан, багато хлопців з навколишніх сіл, які біля Кременчука, ми з ними спілкуємося. Наше завдання, завдання всієї Кременчуцької громади – допомагати нашим землякам і не тільки технікою, обладнанням, сучасними інженерними рішеннями для того, щоб вони були сильнішими, для того, щоб вони здолали ворога, який прийшов на нашу землю.
Генератори дають змогу підтримувати життєдіяльність бійців, заряджати тепловізори, засоби навігації, зв'язкову техніку, навіть готувати їжу або підігрівати воду. Це базова інфраструктура сучасної армії, і кожен пристрій, що працює без збоїв, рятує життя.
Дякуємо.
Дякуємо вам, зокрема Кременчуку і вам за допомогу. Ну, будемо старатися, щоб перемога була якнайскоріше.
Тил – це про свідомість, вчинки і відповідальність, а технічне забезпечення армії – це ще один шанс для наших військових бути на крок попереду ворога. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.